Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо знайомитись з Османською імперією. Осман Перший, завойовник, став засновником Османської імперії, оголосивши незалежність своєї невеликої країни від сельджуків в тисяча двісті дев'яносто дев'ятому році і прийняв титул султана. Йому незабаром вдалося завоювати всю західну частину Малої Азії. Ось ви бачите карту турецьких завоювань та утворення Османської імперії чотирнадцятого – початок шістнадцятого століття. Селім Перший Грізний, султан Османської імперії, який протягом свого правління вдвічі збільшив її територію, здійснив грандіозні завоювання, майже не вів воєн проти християн. Першим із османських імператорів у тисяча п'ятсот сімнадцятому році прийняв титул халіфа ісламу, здобувши лідерство внаслідок завоювань на Близькому Сході. Сулейман Перший Пишний або Кануні, законодавець, правив з тисяча чотириста дев'яносто четвертого по тисяча п'ятсот шістдесят шостий роки, став надзвичайним правителем Сходу шістнадцятого століття, бувши на вершині військової, політичної і економічної могутності Османської імперії. Битва під Могачем, двадцять дев'яте серпня тисяча п'ятсот двадцять шостого року. Османська імперія завдала нищівної поразки об'єднаному угорсько-чешському хорватському війську. Османська імперія зайняла середньодунайську рівнину, включивши до складу своїх володінь саме серце Європи, яке турки планували перетворити на плацдарм для підкорення нових територій та подальшого розповсюдження ісламу. У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році Сулейман Перший оточив Відень, однак з наближенням зими турки були змушені зняти облогу. Так Австрія стала головним ворогом для Османської імперії. тисяча п'ятсот сімдесят перший рік. Битва під Лепанто. Сулейман Перший, я хотів би, щоб ви зрозуміли різницю між вашою втратою і нашою. Забравши у вас Кіпр, ми відтяли вам руку. Завдавши поразки нашому флоту, ви лише зголили нам бороду. Не можна виростити нову руку, а борода вона виросте знову і навіть стане густішою. Роксолана. Спершу наложниця, а потім дружина Сулеймана Першого. Ось ви бачите світлину цих закоханих. Карта.
У тисяча шістсот вісімдесят третьому році султан Мохамед четвертий здійснив чергову спробу захопити столицю Австрії. Однак після облоги Відня, яка тривала два місяці, війська Яна Собеського дванадцятого вересня тисяча шістсот вісімдесят третього року вщент розбили турецькі війська. З'являється гайдуцький рух. Гайдук – піхотинець. Гайдуками ставали переважно селяни, які втікали від податкового гноблення, деякі представники християнської церкви, а також декласові елементи. Схема державного управління. На чолі держави ставав султан, у нього був диван, тобто рада, на чолі якої був візир. Найвища рада, голова мусульманського духовенства, яничари. Турецька культура в шістнадцятому-сімнадцятому столітті розвивалася під впливом ісламу. Релігійні норми ісламу забороняли здобувати світську освіту, тому усі школи в Османській імперії існували тільки при мечетях – медрес. Ви бачите зразок турецької каліграфії. Що вам він нагадує? Золота доба турецької літератури, хасиди, оди та газелі, лірика. Відомою поетесою була Мірханум. Така жінка з високою освітою, автор віршів про кохання. Поет Мехесі започаткував гумористичний жанр поезії. Ільяс Ревані оспівував повсякденне життя мешканців Стамбула. Жанр латифів. Атлас Бахріс чи Пірі Рейс. Він був картографом, розробляв карти для Османської імперії. Історичні хроніки писав Ібн Кемаль і називав їх «Османська історія». Евлія Чебеллі, син імператорського ювелира, був знаменитим османським мандрівником. Він більше сорока років подорожував по Османській імперії та суміжним державам та написав книгу подорожей. Архітектура. Популярним архітектором того часу був Ходжа Сінана. Мечеть Селіма, мечеть Селіма другого, мечеть Сулейманія в Стамбулі, мечеть Шахзаде в Стамбулі. Дякую всім за увагу!